Доброго, доброго ранку! І вже 31 жовтня, ще листопад і 15 грудня В'єтнам, Фукуок. Супер! Як подумаю, В'єтнам 3 місяці, 3 місяці віза 25 доларів, 25 доларів і 3 місяці Фукуок. Ух, Фукуок, супер. Ну що, а ФІЛІППІНИ вже починають подобатися. Ну, отака комнатка, хто не бачив перше відео. Ну, отака природа в дворику, кондо, всі, ну, кондо. Всі квартири нові, все супер. 250 доларів. Отака комнатка, хто не бачив, холодильничок, микроволновка. Вчора закупився. Ну, продукти, якщо на базарі купляти недорого, ну готувати я вже не сильно не люблю. Легше б так поїсти. Отака эта, душова. Ну все, 250 доларів в місяць. Комната в кондо, басейн ходить на готові очочки. Очечки, <laughs> очечки. І піду зараз плавати в басейн. Басейн великий, метрів 100, мабуть. Ну, не 100, ні, ну 50 точно. І потім море до кілометра отсюда піду купатися. Ну, а мопед 130 доларів в місяць. Я вже все проплатив аж до 15 грудня, щоб уже не думати. Тільки комунальні ще входять. Ну там виходить, не знаю, 50-100 доларів, смотря як економить. Кондиціонер каже, якщо включати не будеш, а вентилятор, то там буде недорого. Ну, щоб так сильно жарко, я не сказав би, нормально. Нормально. Все, ФІЛІППІНИ подобаються. Насчет аккаунтів, это, основний аккаунт, походу, ну, його заблокировали, як обычно. Апеляцію пишу, ну це раз щось серйозно заблокировали. Цей місяць попишу ні, то буду ті розвивати, що там є. Там 4 аккаунта в інстаграмі є, я їх виставляю постійно в ленту, пропускаю і так як вони підписані, показую. А YouTube хорошо пішов, Facebook і TikTok сильно хорошо пішло. А Instagram щось мене или хейтери якісь з'їлися, или бивші дівчата, или ще щось спеціально. Прямо мене, ну, навіть ці аккаунти, що осталися, вони ограничені, ограничені, вони там в охватах ограничені, тому, вони геть не йдуть. А YouTube, Facebook, нормально, TikTok нормально йдуть. Я виставляю всі свої аккаунти, так що можете заходити на другі соцсети. Ну все, ФІЛІППІНИ. ФІЛІППІНИ супер. А, і мужчинам в Азії дівчат не пікаперить. Не надо. Пішов, вибрав, яку хочеш, глаза загорілися, мурашки, зробив своє діло і все. Я вчора за пікапер в ресторан потратився і не було мурашок. Більш цього не робитиму. Це було другий раз в Азії. Більш такого не робитиму. Все, всім пока-пока.